Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні аналіз головних, головних подій політичного життя країни від політичного експерта Євгена Магди. Доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, головна новина цього дня – це те, що Петро Порошенко, президент України, повідомив про розпуск Верховної Ради. Тут в мене два питання до вас. Чому це відбулося саме за допомогою Твіттеру і чому вчора, а не під час урочистої промови на Майдані, як багато хто очікував?
А, ну, чому за допомогою Твіттера? Це, я думаю, один з елементів просування образу президента в соціальних мережах, тобто продемонструвати, що він достатньо ефективно використовує ці інструменти. І, власне, дійсно, вчора був такий день Петрова твіта, тобто всі дивилися за цим повідомленням, розганяли його, відповідно, інтерпретували, а потім вже в телевізійному зверненні Порошенко розставив певні акценти, до речі, піддав критиці, власне, склад сьомого скликання Верховної Ради. Попри це, він е, закликав і до ратифікації угоди про асоціацію з Європейським Союзом, і до продовження роботи. Я нагадаю нашим глядачам, що повноваження цього скликання Верховної Ради, вони будуть тривати до того часу, доки Рада восьмого скликання не прийме свою присягу, тобто, ну, орієнтовно десь з огляду на те, що вибори двадцять шостого жовтня, то десь до середини листопада. Чому не на День Незалежності? Я вважаю, що на День Незалежності президент під час параду на Хрещатику і параду військово-морських сил в Одесі він виступив з доволі змістовними промовами, і він, очевидно, не захотів, щоб це губилося в інформаційному просторі, ну і якось не захотів, щоб е, був певний, е, знаєте, такий е, ефект е, зжмаканості певної від е, повідомлень. Все-таки День Незалежності – це одне, а от поточні проблеми – це інше. Мене е, більше е, в певному сенсі подивувало, що президент зробив це оголошення перед поїздкою до Мінська. Тобто, і згадав, знов-таки, повторюсь, про угоду про е, асоціацію з Європейським Союзом. Тобто він продемонстрував, що зовнішньополітичні питання йдуть окремим напрямом, а внутрішньополітичні окремим напрямом, і в це ніхто зовнішні сили втручатися не зможе.
Що далі? Чи має парламент якось відреагувати, зібратися на якесь позачергове засідання, чи е, все ж таки засідання будуть йти е, як у розкладі?
Відомий афоризм, на жаль, покійного вже голови Верховної Ради, колишнього Івана Плюща, що Верховна Рада може все. Тому це залежить, власне, від парламентаріїв. Ну, я хотів би лише нагадати про те, що, очевидно, вже не буде ухвалено ані закон про відкриті списки, оскільки вже оголошено про е, виборчу кампанію фактично, вже не буде Взагалі змінено виборче законодавство, тобто вибори пройдуть за старою системою, тобто змішаною. двісті двадцять п'ять депутатів по партійних списках і, очевидно, менше, ніж двісті двадцять п'ять з об'єктивних причин через окупацію Криму та антитерористичну операцію на сході України, будуть обрані за мажоритарними округами. Тому законодавцям варто було б зібратися хоча б для вирішення двох важливих, на мою думку, питань. Перше, це у дванадцяти з п'ятнадцяти членів Центральної виборчої комісії закінчились повноваження. І вони, ну, фактично не можуть е, е, де юре розпочати свою роботу. І друге питання – не виділено гроші. Тобто, е, знаєте, таке враження, що частина депутатського корпусу вважала, що, ну, таким, такий спосіб без виділення грошей вони зможуть уникнути е, виборчої кампанії, але все, президентський указ вже опубліковано, тобто я думаю, що тепер нічого не зупинить ходу е, виборчої кампанії. Власне, двадцять шостого жовтня мають відбутися е, парламентські вибори.
А чому ви говорите про те, що депутати вже не приймуть змін до виборчого законодавства? Вони обіцяли, що саме у вересні до цього можуть повернутися.
Ну, вони обіцяли в умовах, коли не було е, ухвалено, е, тобто видано указ про розпуск Верховної Ради. Тобто тут, ну, мені здається, буде певна юридична колізія, якщо буде змінено правила е, проведення виборів після того, як про їх проведення оголошено, то потім, е, мені здається, виникають тоді підстави для того, щоб заперечити їх результату, ну, у всякому разі, намагатися це зробити. Я хотів би нагадати, що, наприклад, у дві тисячі шостому році партія Вічі і блок Наталії Вітренко, вони доволі е, такий був напружений судовий процес, тому що особливо блоку Вітренко не вистачало зовсім трошки для того, щоб подолати бар'єр і потрапити до Верховної Ради. І, можливо, нас цього о, разу так само очікує, хоча тут вже будуть вибори за змішаним е, законом, тобто очевидно, що подібні е, судові тяганини, вони теж будуть, ну, таким відлунням виборчої кампанії.
Питання ратифікації угоди – це справа ще цього складу парламенту, і які шанси на прийняття у другому читанні закону про люстрацію?
А ратифікація угоди про асоціацію, я думаю, це справа цього парламенту, на цьому наголошував президент і прем'єр, і, власне, принцип безперервності влади, він, про який я говорив, про те, що не буде у нас вакууму правового в цьому питанні. Ну, звичайно, що це елемент е, участі багатьох парламентаріїв, а це не секрет, що вони будуть в цьому брати участь у виборчій кампанії. Тобто вони захочуть показати своїм виборцям, а таких е, все-таки в Україні, як показують соціологи, більшість тих, хто підтримує угоду про асоціацію, що вони теж за це, тому на цьому можна зіграти і в вересні ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Що стосується закону про люстрацію, то тут я скептик.
Тому що парламентарії ухвалили його в першому читанні, і ті майже двісті п'ятдесят чоловік, які натиснули кнопку «за», вони тепер мають всі підстави говорити, що вони за люстрацію, там доводити, що так, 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 і ми, мовляв, цього всього будемо добиватись, але як це буде насправді в, реаль... в реальному житті, я думаю, що ніхто не зацікавлений е, рубати гілку, на якій він сидить.
Почалася вже справжня агітаційна кампанія. Ви пишете, що партія «Батьківщина» очистилася від москаля. Прокоментуйте цю інформацію.
Ну, партія «Батьківщина» не лише очистилась від Геннадія Москаля, але і вирішила йти на вибори, та таке цікаве офіційне повідомлення, е, офіційне повідомлення, що піде на вибори командою дві тисячі дванадцятого року, в якій, до речі, не був, повинен був бути Юрій Луценко і Юлія Тимошенко. За, за моєю інформацією, Юрій Луценко очолить партію «Солідарність» буквально завтра. А от Юлія Тимошенко, очевидно, стане першим номером партії «Батьківщина». І тут найбільша інтрига, чи буде Арсеній Яценюк в списках партії «Батьківщина», тому що е, пішла така е, різна інформація про те, що Яценюку начебто відмовили від можливості брати участь у партійному списку. Ну, я не виключаю, що це іде елемент інформаційної війни, але хочу наголосити на іншому, що практично всі політичні гравці на момент видання президентського указу публічно не оголошували, в якому форматі вони будуть брати участь у виборах, в якій партії, в якій політичній силі. Тобто їм потрібно, ну це не означає, що вони зараз будуть е, гасати десь, шукати краще місце, ні. Просто е, будуть, ми побачимо, е, скажімо, нові обличчя старих політичних проєктів, тому що партія все-таки має, повинна мати певний стаж для участі у парламентських виборах, і просто будуть, я думаю, перелицьовані, скажімо, окремі політичні сили, вони, ну, скажімо, як знову з'явилася партія «Сильна Україна», попри те, що е, майже вже три роки тому вона була розпущена, тобто для е, злиття з партією регіонів. І я думаю, що це буде не поодинокий випадок такої е, політичної реінкарнації.
Ясність у цих політичних течіях тиждень-два, коли, коли ми дізнаємося.
Я думаю, що з'їзди багатьох політичних сил е, пройдуть вже цього тижня. Так, до першого вересня, ну, для того, щоб коли діти підуть в школу, це така, знаєте, дуже е, сприятлива пора для політичної агітації, тому що серед, через дітей легше доносити інформацію до їхніх батьків, то я думаю, що значна частина майбутніх і мажоритарників, у всякому разі ті, хто собі пригледів вже виборчий округ, і політичних сил, які хочуть подолати відповідний п'ятивідсотковий бар'єр, вони будуть намагатися вже зараз провести партійні з'їзди і розпочати, ну, хоча б неформально цей агітаційний процес.
Давайте перейдемо і до подій на Сході. На російські війська здійснили спробу локального вторгнення в Україну. Про що йде мова?
Справа в тому, що о, Російські війська здійснили спробу невели... ну, відносно невеликої бронегрупи прорватися на Новоазовськ і вийти далі на Маріуполь, але тут, я думаю, більше питання швидше про перебіг подій до військових експертів. Я б це розглядав до, як елемент підвищення тиску на Україну в переддень переговорів в Мінську, які мають пройти сьогодні в форматі Євразійська трійка, троє єврокомісарів та президент Петро Порошенко. Тобто Путін всіми своїми силами він намагається довести, що ці переговори є зайвими, і він хоче зберегти ситуацію такого політик... міжнародно-правового вакууму по відношенню до подій на Україні. Тобто на сьогоднішній момент на міжнародній арені є російська позиція проти української позиції. І, на жаль, авторитет України, він досить часто недостатній для того, щоб добитися якихось більш жорстких реакцій з боку міжнародної спільноти. Але е, хочу наголосити на ще одній події, що вчора е, українськими військовими були захоплені десять російських десантників, тобто військовослужбовців російської армії. Відповідно, вони були показані їхні фотографії, була розповідь про їхні особисті дані. Я вважаю, що це найкраща відповідь, яку Україна могла дати на те ганебне дійство, яке відбулось двадцять четвертого серпня в Донецьку, де прогнали через центр міста українських полонених і заручників, тому що тепер весь світ практично отримав докази того, що Росія бере безпосередню участь у бойових діях в Україні, <clears throat> веде фактично, здійснює втручання в українські справи і робить це абсолютно не так, як про це любить говорити там Путін чи міністр закордонних справ Росії Лавров. Я думаю, що цей крок, він буде сильним козирем для України на переговорах в Мінську, хоча якихось ілюзій з приводу зустрічі в білоруській столиці в мене, на жаль, немає.
Тобто ніякого компромісу із президентом Росії, певно, що не буде.
Я не бачу підстав, за якими Володимир Путін, який розкрутив таку пропагандистську машину, який проти України, що українці стали другою в світі нацією після американців ворогами для росіян, буквально протягом якихось півроку, що така кількість військової техніки і живої сили перекинута на е, український схід з боку Росії, і вона, ну, очевидно, що це як мінімум за сприяння Російської держави, що він вирішить раптом капітулювати. Санкції проти Росії, які запровадив Європейський Союз і Сполучені Штати, інші країни, там і Норвегія, і Австралія, і е, Японія, вони мають для Штатів ефект, для, даруйте, для Російської Федерації ефект анаконди. Вони стискають її економіку, позбавляють її можливості розвиватися і призводять до стагнації. Але очікувати, що держава, у якої доволі великі золотовалютні резерви, там щось під п'ятсот мільярдів доларів, вона різко впаде в економічну прірву, ну, я думаю, не варто, але треба очікувати, що все-таки голос якогось розуму, прагнення до компромісу, він все-таки буде з'являтися у Кремлі.
А що нам показав приїзд канцлера Німеччини Ангели Меркель, який вважали показовим саме напередодні зустрічі у Мінську?
Я думаю, що візит Ангели Меркель довів, що Україні необхідно покладатися виключно на власні сили, що в сучасному світі рахуються з тими державами, які спроможні чітко артикулювати власну позицію, захищати її усіма тими силами, які на сьогоднішній момент у неї є. Якщо, е, Укра... Якщо Україна сподівається, що хтось за неї буде вирішувати її проблеми, ну є такі е, певні тенденції, то це абсолютно не так. Ніхто за нас українські проблеми вирішувати не буде. Ми можемо покладатися і сподіватися, і розраховувати виключно на самих себе.
А президенти Білорусі та Казахстану можуть е, зіграти якусь роль, чи можуть вони підтримати Україну заради збереження миру на континенті?
Я думаю, що ні, тому що вони, по-перше, об'єднані в Митний союз, по-друге, з Російською Федерацією, по-друге, той самий Лукашенко, він практично є і військово-політичним союзником, та, власне, і Назарбаєв є військово-політичним союзником Росії, в них немає об'єктивних підстав на сьогоднішній момент підтримувати Україну. Вони швидше можуть десь шукати власну вигоду у тих протиріччях, які на сьогоднішній момент існують, але це не означає, що вони перейдуть на бік України і, скажімо, розірвуть митний союз. Швидше вони будуть шукати якісь можливості для отримання преференцій, можливості отримання фінансової допомоги з боку Росії, ну і вишукувати певні щілини у тих санкціях проти Росії, які дозволяють трохи покращувати економічний стан, відповідно, Казахстану і Білорусі.
Ну і на завершення дуже коротко ваш найоптимістичніший прогноз цієї зустрічі.
Найоптимістичніший прогноз, що вона відбудеться, і це може стати перший крок до підготовки до переговорів, але до самих переговорів, на жаль, ще досить далеко.
Я вам дякую за цю розмову.
Я вам дякую.
І це був власний погляд політичного експерта Євгена Магди. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.